Всім привіт, це Od1n, і сьогодні відкриття х2 на темні уламки. Не буду довго чекати, чогось, не знаю, розповідати, одразу до відкриття. Так, мені здається, буде контент більш жвавіший і цікавіший. Ех, складно, складно. <laughs> Хочеться королеву, хочеться багато всього, але не буду загадувати. Хочу, мабуть, ХС-ку я б радів би, але будемо дивитися, бо зараз... Так, тут... О, epic, epic, epic. Так, ну цього чувака я знаю, я його бачив, Генбо нечестивий. Він заходить на арену, війни фракції. Ну, я так зрозумів, більш герой на арену. Окей, дивимось, що тут. Атакує одного ворога двічі, кожен удар у цілі збільшує атаку. І також 30% з кожним вкрасти один довільний бонус. Викрадає з більшості атаки, викрадення з більшості атаки не можна відбити. Атакує усіх ворогів відсотків 98, скоротити. Так, накладає на себе збільшення крит шансу та збільшення крит шкоди на 3 ходи, після чого отримує додатковий хід. Ну, виглядає як норм, і багато в нього я бачу відгуків, тому, в принципі, може, мабуть, кудись зайти. Якщо є поради якісь або в когось грає, кажіть. Так, так. Опа! Опа! Золота жниця. Золота жниця. Такої не чув. Бачу, що доволі посередній, ну, судячи по оцінках. Атакує одного ворога, 30% шанс скоротити перезарядку. Атакує усіх ворогів, зменшення атаки на 50% на 2 ходи. І тут, так, зрозуміло. Ага, все те саме, зрозумів. Так. Накладає на всіх союзників збільшення. Ага, ну такий міні, може, заливщиться ще. Я думаю, що піде вона десь, мабуть, у фракції кудись туди. Да, от сюди, в крипти фракції. Так, продовжуємо. Ну і пішли вже рарочки. Пантера. Пантера. Нічого ніколи не чув. Ага, а на замок лавового рицаря бачу, що її беруть. Чому? А тому, що в неї базова атака атакує 3 рази. Ну, непогано, бо в мене з лавою, ну, є зараз певні проблеми.
Да, ну доволі цікаво. Атакує одного ворога тричі, критичні шанси, удар має 50% скоротити шкалу ходу. Тобто цілком нормально. Накладає бездоганну завісу і відбиття шкоди. Ну, наче непогано виглядає, не знаю. Не знаю. Давай далі. Рарка. О! Це воно! Да! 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 Холодне серце. Ну, <laughs> я радий. Можна вже сказати, що відкриття не пройшло задарма. Отримав холодне серце. Перше на аккаунті. От. Це, мабуть, буде наступний мій герой, якого я буду прокачувати. От. І вона, мені здається, трошки мені допоможе на паучихі. От. Ну і далі, де вона там ще працює, на тому ж, мабуть, лавовому рицарі, також буде непогано працювати. Ну і плюс, скоріш за все, я її використаю там для завдань, де потрібно збільшувати якихось героїв там до 6 рівня, там їм щось прокачувати, книжки заливати, пам'ятаю, є такі завдання. Бо в мене не було. Я все чекав іншу під Каеля, забув, як її звати, та, що ядами грає. От. Але прийшла ХС, і це, мабуть, також непогано. Знаю, чув, сам особливо ще не грав в неї нормально, але під лаву, під паучиху, як бачимо, має заходити. В принципі, <laughs> можна сказати, що на цьому можна зупинятися і більше нікого не призивати. Але полопаємо наступні 5 фіолетових уламків, може впаде таки королева. Так, попеловий лицар. Ну, таке щось. Серединка на половинку, як то кажуть. Атакую ворога, шанс накласти. Так, атакую ворога. Таке, поїхали далі. Так, ну і знов рарка, якийсь кроворіг. Здається, що я чув про нього, але, мабуть, нічого гарного про нього <laughs> не чув. Тому давай далі. Так, знову рарка, і це в нас Нот Дерево Щит. Не чув взагалі про нього. Він підходить під лаву також і під фракції, війни фракцій. Дуже цікаво. Атакує одного ворога двічі, тричі точніше, кожен удар 20% зменшення атаки. Лікує всіх союзників на 15% від їхнього захисту.
Так, і оживляє двох, тобто він ще й оживляє, і надає щити, і збільшує ауру швидкості. Ну, дійсно, начебто непогана рарка, яка може заходити ну, в такі вузько спеціалізовані місця. Ну, і тут <laughs> якийсь дід, Кузрат, такий собі. Ну, прикольний, незрозуміло, негр, і тут на лобі у нього дуже дивна штука, типа як йому намагалися зробити татуювання, чи шрамування, точніше, у вигляді, що він войдовий герой, але переплутали верх і низ. Ну, дивно. Ну, <laughs> не те, що дивно, ну це я так сміюсь. Так, куди він підходить? Підходить, атакує у разі критичної шкоди. Так. Атакує усіх ворогів. Шкода залежить від атаки, атакує усіх ворогів. Ага, ну, коротше кажучи, такий пересічна рарка, як на мене, але зайде, можливо, там в судну вежу в якийсь, чи в місто оце, яке в мене ще не відкрито, 52 рівня воно. Так, ще одна рарка. Фанатік. Да, ще один япошка, можна так сказати. Да, так. Зменшення атаки, 50 ходів. Фанатік. Ну, явно. Буде боронити склад. Так, ну, в принципі, що можу сказати? Можу сказати, що в цілому відкриттям я задоволений. Задоволений саме тим, що випала мені ХС-ка, ось така дівчинка, худенька, маленька, з фіолетовими волоссями та непоганими такими круглими очима. Задоволений, чесно скажу. Звичайно, очікував там королеву, але, ну, що вже є, те є. І оцей Генбо нечестивий, я ж кажу, щось про нього чув, але не можу сказати нічого. Треба подивитися якісь ютуби, почитати якісь гайди. Але сама по собі фігурка героя виглядає доволі круто. Ну, просто так якось, не знаю, харизматично. Харизматично. Мені подобається також. От, подивимося, як він буде працювати і взагалі, чи буду. Ну, качати буду, але там в якусь другу, третю, четверту чергу. Вряд чи раніше. Ну і коротенький огляд аккаунту. Аккаунт вже 49 рівня.
Тут 33-й день, але я так трошки не схалтурив, був певний такий баг з мого боку, і наразі це 34-й день. Так, 34-й день. Звичайно, я забрав усі нагороди за Алісу. Далі, ось такі в мене зараз герої, три герої 60-го, ну майже 60-го рівня. Наступна героїня, яку я планував викачувати на 6 рівень, це Аліса, але тепер з появою ХС-ки, ну це можливо під питанням, тому що просто ХС-ку простіше зібрати, мені так здається, да, там залити книжками, і вона вже почне працювати. А з Алісою трошки складніше. Але в Аліси є душі, які мені треба оце ж вдягнути, покрасити. Мабуть, на КТ я це зроблю. Так, можна подивитися, як вдягнути герої. Обізян, Отрутник. Це ті герої, якими я граю. Зараз Сібіта в мене замість Джороха більше грає, тому що все ж таки вона дає ще захист, і я можу трошки більше на тому ж КБ стояти. Ну і Уго вдягнений ось таким чином, і також він, ну, я ним користуюся, в тому числі і на КБ. Так, тепер по місіях там все зрозуміло. По КБ давай подивимось, що у нас тут виходить. 4 хвилини до завершення КБ можна буде забрати нагороди. Тут в мене, звичайно, набивається багато. В звичайний я не б'ю, тому що його ніхто не вбиває. Важкий, на жаль, у нас теж ніхто не вбиває. Але я з двох тільки ключів забираю останню четверту скриньку і почав бити КБ3. І я забираю другий ключ з двох ключів. Ось так у мене зараз виходить. Хімера також я б'ю просту, з двох ключів я забираю оцю скриню воїна. Так що тут якраз все добре. Ну, з гідрою все печально, як на мене. От. По війнам фракції зрозуміло. По арені зараз намагаюся там виконати завдання. Плюс зараз буде турнір, тому я трошки підзлився. Так, оновити. На всяк випадок тут можемо забирати. Тут також можемо забирати. Так, групова арена. Тут також можна оновити і тут трошки побити. Це я пізніше зроблю. Так, і тепер можна ще пробігтися по турнірах. Що в мене зараз відбувається? Ну, по-перше, я б хотів би сказати, що я намагаюсь в титанічному чаюванні забрати ось цю реліквію.
Для цього мені ще треба 140 балів. Якось я буду їх набирати, не знаю як, але ну, хочеться забрати, залишилось всього 3 дні. Де я можу їх там забрати? Да? Підготовча подія, це, я так розумію, вона до КТ. Тут я 30 своїх заберу, безумовно, це 140 мені треба, 110 залишається, так. Далі, дослідник земель. Ось тут я точно заберу ось ці 30, це буде 110, 80 залишається. І бажано б забрати ось це, але я не знаю, ну я буду старатися, можливо, я якось спробую все ж таки забрати, тому що, ну, складно. Загартування спорядження тут йде найгірше, мені здається, але оці 10, звичайно, я заберу. На ось ці 50 я вже, мабуть, не зможу нічого зробити. Далі, по турнірах. Турнір групової арени я зараз на першому місці і, ну, так я вирвався, я намагаюся тримати оцю дистанцію. Ну, це якщо мені будуть допомагати <laughs> мої ж суперники, які будуть виставляти зливні пачки. Турнір поповнення колекції, це щойно ми відбилися. І тут я забрав оці печеньки, до ось цих 3000 я, звичайно, не дістануся. Але якісь нагороди ось тут я все ж таки отримую. Ну, мені здається, мене зараз закинуть нижче, і я отримую рубіни. Але то нічого. Турнір дракона завершується через 45 хвилин. Тут я займаю перше місце, але прискорився оцей гравець і, можливо, мене зараз виб'є на другу позицію. Тож, можливо, зараз я теж трошки прискорюсь і спробую утримати своє перше місце, ну, хоча б заради ось цих королевських масок 25 штук. Ну і тут набір цей більш цікавий. Хоча і друга позиція також буде ок в цілому. Головне мені зараз зібрати ці всі печеньки. Турнір класичної арени почнеться тобто завтра, крижаного голема через 20 хвилин. Ну і тут я все позавершував, туди я навіть не буду показувати, що я там собі, які місця зайняв. Так, тут нічого немає. В цілому все. Ось так аккаунт розвивається. Як на мене, не так жваво, ну, принаймні, як мені б хотілося. Можливо, це через героїв, які прийшли, ну, мені здається, можливо, не дуже, да? Або просто ось такий в мене стиль гри, неквапливий. Хоча за цілий місяць, мабуть, в принципі, всього Плюс-мінус, ну, нормально, коротше кажучи, я йду. По місіях я зараз на третій частині. Чекаю, завтра буде відкриття ось цього підземелля Форту Тіні, яке я пройду, тут пройду, ну і далі там вже через ці підземелля, там павучихи, там далі буде. Тут все проходиться дуже швидко. Тут я все отак ось пробіжусь. Єдине, де я буду затримуватись, це ось на подібних завданнях. Ну, знову ж таки, в мене нема ніякої цілі дуже швидко арбітра того забрати. Як заберу, так заберу, але поки що рухаюсь, мені здається, в більш-менш пристойному темпі. Все, наразі все. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, якісь є запитання, пишіть в коментарях. Ну, а наразі все. Па-па, бережіть себе, бувайте здорові!